Ось, він приходить і починає з того, що він вважає своїми козирями. Бо ось так сказали е, авторитетні люди, родова система. Ось. А тут він приходить і починає розповідати, ну, навіть, я б сказала, він ось тут реагує, приходить сюди, це, якщо це ще й перша співбесіда, тобто приходить, по суті, дитина. Якби це приходила доросла людина, це інша розмова. А тут приходить оце наштиркане дитя, якому сказали, ти маєш бути таким, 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 і він каже, я відповідальний, що скажете, те і буду робити. А роботодавець каже, а мені потрібно, щоб ти сам розказав мені, як розвивати цей проєкт. Ось тобі проєкт, я тебе призначаю відповідальним за цей проєкт, зроби мені з цього проєкту гроші. Мене не цікавить, як ти будеш робити. Да? А він каже, а я так не вмію. Ось, я тут, я знаю, як виконувати доручення мами і тата, і я дуже відповідальний. Сказали кріпи прикрутить, прикрутили. Сказали сміття винести, я винес. Ось, я отут слухняний. Да? От. І тоді я буду ходити до цього роботодавця і питати, а тут поставити кому чи крапку? А подзвонити ось цьому постачальнику чи не подзвонити? А ви хочете, щоб я в трьох екземплярах це роздрукував чи в чотирьох? А мені це потрібно відправити поштою, чи хай приїдуть самі заберуть? І він задовбе цією відповідальністю ось цього роботодавця. Чому? Тому що, по суті, його ж навчили авторитетні люди, що треба бути таким. І ось тут почне, почнуться нездорові стосунки з роботою, тому що він сюди приніс в цю роботу свою родову систему. Да? І ось тут про те, що якби це була доросла особистість, вона би спитала там, наприклад, що саме вам потрібно, на яку вакансію ви шукаєте. Тобто, дивіться, я намагаюся через роботу, тобто я приходжу в роботу і приношу їй свої травми. Ось ці всі установки з своєї родової системи я приношу в роботу і намагаюся, увага, через роботу, ось робота – це моє дзеркало, я намагаюся через роботу подивитися, що в мене там позаду. Тобто я його не бачу, а робота віддзеркалює, дивись, ти приніс мені, як е, Кажуть, ти навішав на мене свої проекції. Тобто я приходжу на роботу розбиратися з тим, чому я не цінна. Або е, е, розбиратися з цією відповідальністю. Так мені треба бути відповідальним чи не треба бути мені відповідальним? І я коли відповідальна, ну мене ж навчили там, що якщо ти будеш відповідальна, то буде тобі щастя. От, я приходжу сюди, і я відповідальна, а мене не цінять, мене не підвищують, мені за відповідальність не платять, не доплачують. Мені там дають там, умовно, десять тисяч гривень. Я ж відповідальна, мені ж сказали, що якщо ти будеш відповідальна, то буде тобі щастя. Я умови виконала, і я тоді свої оці умови, я ж їх е, е, претензії, я ж їх не туди відправляю, а сюди. Мені сказали там авторитетні люди, що коли я буду відповідальна, то у мене складеться життя. А яке воно має бути життя, це ми, ми вже далі про це поговоримо. Тобто я собі там щось придумав, яке воно має бути життя, і теж я це звідкись почув. Я приходжу до роботодавця і тоді кажу йому, я чесно виконую свої умови, я відповідальна, я багатофункціональна, я пунктуальна, де щастя? А роботодавець мені каже, я від тебе цього всього не вимагала, там те, що в тебе в резюме було. Я не розумію, при чому тут я до, тво-, до твоїх очікувань щастя. У мене є справа, і цій справі потрібно е, те-то і те-то. Ось, мені потрібно те-то. Але я можу, дивіться, якщо я, ось, візьмемо, залишимо одного роботодавця, якщо я приходжу сюди ось цією маленькою травмованою частиною, то по-здоровому, на рівні ти здоровий, я здоровий, я не функціоную. Тобто я ось тут, увага, я ж маленька, маленька вона залишається де? Ось тут. Вона слухається авторитетних людей. Тобто я сюди, в принципі, підійти не можу. Ось тут завдання спочатку сепаруватися. Тобто, допоки я не сепарована від ось цього впливу, допоки е, я все намагаюся е, задовольнити ось всі ці установки і навішування, що мені ось тут ці дві травми, а іноді це не дві, а травми всієї родової системи наклали, я не можу взаємодіяти із ось цим, із роботою, із роботодавцем, із грошима, із всіма цими установами. Назвемо це справою. От, це є справа. А коли я вже розібралася в усьому тому і роботу виконую, обсяг роботи, який там раніше виконувала три дні, я виконую за три дні, ось тут виникає історія, ось, ось ця, я вже не крутий головний бухгалтер, а я бовдур ось цей. І вилазить оця травмована частинка, я винна, да, ось тут я нецінна, де і, і історія, де з мамою якісь були непорозуміння, де щось там її колись залишили, і ось ця нецінність. Да? Тобто ось тут Юля ходить до одного роботодавця, до другого, до третього, і ось тут, коли вона довго працює, то тоді вона цінна. Коли вона довго працює, то вона цінна. А коли вона ось тут за три години виконує роботу, то вона ось, ось вона, ось, ось тут вона, коли довго, то вона доросла, коли швидко, то вона раз і регресує в оцю маленьку історію. От. І, по суті, дивіться, що відбувається. Тоді запит формується на розстановку. Це моє чи не моє? Тобто, можливо, я не тим займаюся, можливо, я шукаю своє призначення. То тут не призначення потрібно шукати, а потрібно дивитися, що з тобою не так, коли ти працюєш.